Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, маємо сьогодні другий день нашої декади місійності. Ми сьогодні маємо таку тему, як Святий Дух, наш Утішитель. Ми прочитаємо з вами Євангеліє від Івана, 14 глава. Продовжуємо читати. 14 глава з 10 вірша по 21 вірш. Невже не віруєте, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую, Отець, який перебуває у мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. А коли ні, то через самі діла вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Все, що попросите моє ім'я, те вчиню, щоб Отець в Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде у вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви у мені, а я у вас. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить. І я того об'явлю, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Утішитель, Дух Святий. Пам'ятаєте, ми готуємося з вами цих 10 днів до відновлення відносин з Святим Духом, для того, щоб бути знову наповненим, ще більше наповненим силою з висоти, силою Духа Святого. І ми маємо сьогодні таке дуже гарне слово, яке Господь до нас каже. Проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повік. Ісус каже, краще для вас, щоб я пішов. Чому Ісус заявляє таке учням? Краще для вас, щоб я пішов. Учні 3 роки ходять з Ісусом. Учні можуть задати питання і отримати відповідь. А Ісус каже, якщо б ви мене любили, ви б мене відпустили. Краще для нас, що каже Ісус, щоб я пішов. Що буде краще для нас? Каже, бо Дух Святий прийде, і я буду жити у кожному з вас. Каже Ісус, я і сам. А коли зійде Дух Святий, то я можу жити у кожному. В кожному, хто прийме мене. Каже, Духа істини, я проситиму Отця, Він вам дасть іншого утішителя, щоб був з вами Повіки. Що був з вами повіки. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить Його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває Він з вами і буде у вас. Духа істини. Дух Святий – це Дух істини. Дух Святий – це є Дух Ісуса Христа. Це є третя особа Божа. Це рівнопоклоняємо, рівнославна особа. Дух Святий хоче мати з тобою відносини. Дух Святий – це Дух істини, Він веде до істини. І каже Ісус, світ його не знає. Світ його не бачить. Чому світ його не знає? Бо він не може. Світ хоче пощупати, побачити, зрозуміти. А це неможливо. Бо Дух Святий каже, коли приходить до нас, Він відкриває наші серця. Дух Святий приходить до того, хто вірить в Ісуса Христа. Дух Святий веде до повноти порозуміння Отця і Сина. Дух Святий, без Святого Духа, дорогесенькі, каже Ісус, дивіться далі. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи світ мене не побачить. Ви ж мене побачите. Як ми побачимо Ісуса? Ми побачимо, коли Ісус ще говорив, ми побачимо Його воскресло. Ми побачимо Його, бо Дух Святий нам буде відкривати Ісуса. Ти і я не зустрівся з Ісусом. Ми не бачили Ісуса тілесно, так як учні, але через Святого Духа ми маємо віру. Дух Святий відкриває нам Ісуса, що це реальна особа, що це істинно Син Бога Живого, який помер за нас. Далі каже, світ не буде бачити, світ в це не вірить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, що ви у мені, а я у вас. Узнаєте того дня. Якого дня? День П'ятидесятниці. Ісус говорить конкретно до учнів. Ви взнаєте того дня, що я в моєму Отці, що ви в мені, а я у вас. Неймовірно. Дивіться. Взнаєте того дня, що я в моєму Отці. Ісус каже, я в Отці, ви в мені, ми всі разом з'єднані, каже Ісус, а я у вас. А я у вас. Ще раз. Ісус, Отець, одне. Далі ми з Отцем, з Ісусом теж з'єднані. І тепер Ісус з Отцем і з Духом Святим з'єднаний в нас. В той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Слово берегти – це означає тримати, зберігати, охороняти і виконувати. Хто мене любить, того мій Отець полюбить, і того я полюблю і об'явлю йому себе. Без Святого Духа ти не можеш любити Ісуса.
Без Святого Духа ти не можеш йти за Ісусом. Без Святого Духа ми не зможемо виконувати заповіді Ісуса. Бо Дух Святий – це є Дух любові. Коли приходить Дух Святий, Він відкриває наше серце. Коли приходить Дух Святий, Він робить наше серце, яке було кам'яне, яке було зосереджено тільки на егоїстичній любові, тільки на собі, ми починаємо бачити потреби. Ми починаємо розуміти, ми починаємо дивитись очима Христа. Без Святого Духа ми є просто фарисеї. Но Святим Духом ми будемо мати серце Христа. Дух Святий дає плоди, дари, харизми. І тепер Дух Святий дає цю любов. І ця любов мотивує нас до дії. Віра без дії мертва. Віра без дії мертва, каже апостол Яків. Тепер Дух Святий що робить? Дає тобі оце силу виконувати волю Божу. І тому Ісус каже, у той, у кого мої заповіді, хто їх виконує, той мене любить. Ми можемо любити Христа тільки, коли будемо наповнені Святим Духом. Вчора ми читали Євангеліє Діяння апостолів, 19 глава, давайте прочитаємо коротко. Коли апостол Павло прийшов у Ефес. Коли апостол Павло прийшов у Ефес, він знайшов там деяких учнів, їх було 12, і спитав їх. Коли Павло йшов в Ефес, він знайшов 12 учнів, він подивився на них, і він задав їм одне питання. Це Діяння 19, от з першого вірша. Одне питання Павло задав. Він не задав їм питання, чи ви рано молились, чи ви постили. Він не задав питання, чи ви давали милостиню, як ви там в подружжі поводитесь. Ні, він задав їм одне питання. Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Чому апостол Павло, подивившись на цих 12 учнів, <laughs> задає їм це питання? Перше питання, яке він їх побачив, задає: чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Значить, ці учні дуже підозріло виглядали. <laughs> Що Павло знав, що це були учні Ісуса, але він, подивившись на них, щось побачив. Чи можна сьогодні побачити по тобі, що ти не маєш Святого Духа? Тобто ти є хрещений, ти є миропомазаний. Так, в нас є Святий Дух. Але чи можливо побачити в тобі, що Дух Святий не діє? Чи можливо побачити сьогодні, подивившись на тебе, і побачити, що ти не дозволяєш Святому Духу діяти? Святий Августин сказав: сумний християнин, сумнівний християнин. Якщо ти постійно ходиш в сумі, якщо ти постійно ходиш прибитий, якщо ти постійно тільки ниєш, якщо ти постійно бачиш тільки все зле, то так, я би запитав тебе, а ти отримав Святого Духа? Бо щось я не бачу в тобі його. Я не бачу ні радості, я не бачу надії, я не бачу віри. Бо Дух Святий веде, дає радість, мир, любов, довготерпіння. Дух Святий веде нас до повноти.
І дивіться, що далі? Вони кажуть, та ми і не чули, що є Святий Дух. Чи є Святий Дух? А він спитав, яким хрещенням ви хрестились? Ці відповіли, хрещенням Йоанна. Тоді Павло промовив, та Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб увірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. 12 учнів, які повірили хрещення Івана. А що означає хрещення Івана? Іван хрестив на покаяння, тобто люди покаялись. Вони розуміли, що їм треба залишити старі дороги. Вони зрозуміли, що вони жили грішним життям, і вони покаялись. І далі. А далі вони не мали сили жити. Вони покаялись, але не мали сили жити новим життям. Чи бувало в твоєму житті так, що ти покаявся з гріха, а завтра знов ти в той гріх заходиш? Ти знов каєшся, знов. І ми так можемо цілий час каятись, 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 але ніяк не навернутися. Бо навернення дає Святий Дух. Іван говорив, виправте шлях Господній, бо приходить Господь. Це є покаяння, відмовитись від старих шляхів. Но щоб іти новим шляхом, потрібен Святий Дух. Тому ці учні відмовилися від старої дороги, але новою вони не мали сили йти. Тому вони не мали радості. Тому вони, може, і не мали любові. Я не знаю, що в них ще, але вони були точно сумні, бо апостол Павло замітив і каже, чи ви вірили, чи ви прийняли Святого Духа. Вони кажуть, ми і не знали, що є Святий Дух. Більшість людей, з якими я сьогодні зустрічаюсь, я би задав їм це саме питання. А ви прийняли Святого Духа? Бо по вас не видно. Що далі відбувається? Коли апостол Павло їм це говорить, що Іван проповідував, щоб інші хрестились в Ісуса, який прийде зі мною. Вони, що далі? Почувши це, вони хрестились в ім'я Ісуса Христа. Хрестились в ім'я Ісуса Христа. Наче вони, певне, ще й не хрестились в ім'я Ісуса. Вони просто покаялись. Що потрібно нам сьогодні, дорогесенькі? Тобі потрібно покаятись. Це перше. Друге, примиритись з Господом, з Ісусом Христом. Тобі потрібно відновити свої відносини з Ісусом. Тобі потрібно прийняти Ісуса як свого Господа, свого Спасителя, як той, хто помер, воскрес і був прославлений, вознісся на небо і зробив все для тебе. Тобі потрібно зробити Ісуса своїм Господом, Царем, Господарем свого життя. І далі каже, Павло поклав на них руки і зійшов на них Дух Святий. І вони почали говорити мовами і пророкувати. І тепер ці учні були дійсно учнями Ісуса Христа. Дух Святий приходить для тих, хто прийняв рішення йти за Ісусом чистим серцем. Дух Святий наповняє і дає силу тобі йти за Христом. Дух Святий, третя особа, веде до повноти Христа, веде до повноти Отця. Дух істини, якого світ не може сприйняти. Но каже, но ви знаєте Його, бо Він буде з вами. Ми не є сиротами. Каже Ісус, я не залишу вас сиротами. Я буду з вами. Ти і я не є сирота. Якщо ти думаєш, ти є сам, то ти сирота. Каже Ісус, ви ніколи не є самі. В нас є Бог, Отець, Син і Дух Святий, який живе зі мною. Дух Святий буде робити діла, каже Ісус, діла, які я роблю, це Отець. Дух Святий тепер живе в тобі. І давайте ми прочитаємо сьогоднішнє діяння. Діяння 20 глава. Ми подивимося, які діла робив Святий Дух через апостолів, через апостола Павла. Першого дня в тижні, це Діяння 20 глава, 7 вірш. Першого дня в тижні, як ми зібралися, щоб хліб ламати, це була неділя, перший день тижня, Павло, що мав вибиратися в дорогу наступного дня, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Розумію Павла. Було ж у горниці, де ми зібралися, світичів досить. Один юнак, Євтих на ім'я, сів на вікні, і коли Павло говорив задовго, його обгорнув глибокий сон, і він зі сну схилився додолу і впав вниз із третього поверху. І його підняли мертвим. З третього поверху, уявіть собі, з третього поверху людина впала, і він умер. Павло зійшов додолу, припав до нього, обгорнув, обнявши і мовив: не тривожтесь, бо його душа у ньому. Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Довго він вів бесіду аж до світанку, і лиш тоді пустився в дорогу, а хлопця привели живого і втішались безмірно. Хлопця привели живого. Що зробив апостол Павло? Воскресив мертвого. Воскресив. А хто воскрешає мертвих? Хто воскресив? Апостол Павло? Ні. Дух Святий, який був у ньому. Дух Святий робить великі чудеса. Дух Святий, Дух істини – це Бог, який живе у нас. Тому апостол Павло, коли Ісус сказав до учнів, ви будете робити ті самі діла. І ми бачимо, апостоли роблять ті самі діла. Сьогодні конкретно апостол Павло робить ті самі діла. Я не знаю, чи тобі потрібно відновлюватись в Святому Дусі, але мені потрібно. Я усвідомлюю, що без Святого Духа в мене нема Божої радості, в мене нема Божої любові, в мене навіть нема бажання йти за Ним чи молитись. Без Святого Духа я просто роблюсь законником. Тобто є закон, я мушу виконати, але в тому я не бачу ні радості. Тому апостол Петро каже, моліться за пресвітерів, щоб вони служили з радістю. Бо якщо вони будуть служити з примусу, для вас це буде некорисно. Дух Святий дає цю радість, Дух Святий дає цю любов служити Ісусу. Дух Святий дає цю любов служити людям, з любов'ю служити людям. І я захочу тебе, щоб ти був наповнений Духом Святим, щоб кожен з нас, щоб ми не були сиротами, дорогесенькі. Тому сьогодні запитай себе, Чи ти хочеш бути відновленим? Кожен з нас має уже печать Духа Святого. Но питання, чи ти хочеш бути відновленим? Ми маємо відновлюватися в Святому Дусі і наповнюватись кожний день. Особливо в цих 10 днів ми маємо переосмислювати свої відносини з Ісусом, як Спасителем, і з Духом Святим. Прочитаємо цитату, дуже гарна цитата митрополита Андрея Шептицького. Люди так часто покидають Божі дороги і йдуть своїми дорогами на погибель душі і тіла. Щоб їх рятувати і вивести на праведну дорогу, Христос дав нам ще один дар, дар над усі дари. Після свого святого Вознесіння за 10 днів прислав нам свого Святого Духа. І Дух Божий, даний нам, у нас живе і веде кожного, хто лишень схоче піддатися Його святому проводі, Божими дорогами християнського життя. І ви, мої дорогі, одержали той дар, дар великий, світлий, святий, що в душі кожного, зокрема, приймає, веде і вислуховує нашу молитву. Яке це безконечне добро, який чудесний і небесний дар, яке це щастя бути християнином. Митрополит Андрей Шептицький, Великдень 1943 року. Який це дар? Чи усвідомлюєш ти, що ти маєш цей дар? Чи усвідомлюєш ти, що цей дар – це є особа, це є Господь, це сам Бог, який живе в тобі? Якщо так, то Він хоче мати з тобою ще ближчі відносини, ніж має зараз. Давайте ми помолимось. Помолимось своїми словами. Отець мій Небесний, я дякую Тобі за дар Духа Святого, за те, що Ти сказав, що Ти не залишиш нас сиротами. Я дякую Тобі, Татусю, що Ти любиш нас всім серцем, всією душою. І я прошу Тебе, Татусю, благослови і освяти кожного з нас, щоб в цей час, цих 10 днів до обітниці Твоєї, щоб ми ще більше мали спрагу за Твоєю любов'ю, за Твоєю істиною. Духу Святий, ми просимо Тебе, віднови, зціли і звільни. Відкривай нам очі, даруй нам цю любов, даруй нам, Господи, ходити Твоїми дорогами, бо Ти святий, і Тобі належить вся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу. І, дорогесенькі, ми маємо три завдання. Надіюсь, ви вчорашні завдання виконали. Сьогодні маємо нові завдання. Перше завдання. Подякуй Богу за те, що Він звільнив тебе із гріха. Задумайся і подякуй Богу, що завдяки Його плану спасіння ти сьогодні християнин. Завдяки смерті і воскресіння Ісуса Христа ти сьогодні є прощений. Подякуй Богу за дар сповіді, що ти можеш піти, покаятись і отримати прощення. Це завдяки тому, що хтось помер за тебе. Це Ісус Христос. Задумайся І подякуй Богу за це. Друге, попроси прощення. Це не друге, це до першого що відноситься. Попроси прощення або пробач когось із сім'ї, хто тебе обідив, або ти когось обідив. Чоловік нехай пробачить жінку, жінка нехай пробачить чоловіка, батьки дітей, діти батьків. Задумайся сьогодні, якщо ти маєш обіду, або якщо хтось тебе обідив в твоїй сім'ї, прийми рішення простити. Чому? Бо Господь прийняв рішення простити тебе. Друге, на парафії, якщо ти когось іскривдив, або хтось скривдив тебе з братів і сестер на твоїй парафії, прийми рішення пробачити. Якщо тебе скривдили, пробач. Якщо ти скривдив, прийми рішення сьогодні подзвонити і попросити прощення. Навчіться жити на парафії братньою любов'ю. Навчіться жити так, як Господь сказав, нехай не зійде сонце над гнівом вашим. Це стосується і в вашій сім'ї, і в вашій парафії. Це взагалі стосується по відношенню до любої обіди. Навчіться пробачати. Сьогодні день прощення. Сьогодні Господь хоче через тебе прощати. І третє, постарайся сьогодні і завтра дивитись на людей очима Отця, тобто милосердям. Якщо ти зустрінешся сьогодні з людьми, люди всі грішні, люди роблять великі гріхи. Якщо ви думаєте, що це найбільше милосердя, це завжди звертати людей, звертати їм на їхні гріхи, то ні, дорогесенькі. Найбільше милосердя – це дивитись на них, так, як дивиться Бог. І ця любов, яка буде через тебе дивитись на них, буде мотивувати їх до покаяння. Я не кажу толерувати гріх, я не кажу казати, що це правильно. Ні. Ви маєте дивитись на них і сказати: дитино, Бог так тебе любить. Бог так любить, що сина свого єдиного віддав. Бог хоче, щоб ти був щасливий. І коли вони приймуть цю любов, то каже Господь, що Дух Святий прийде, щоб облічити світ у гріху. Дух Святий буде відкривати іншим людям, що вони роблять неправильно. І вони покаються. І Дух Святий дасть їм силу йти. Коли ти скажеш, вони тільки будуть злосні на тебе. Тому молімось, щоб Бог давав нам мудрість жити Божою любов'ю і також говорити по відношенню до інших в Божій мудрості і в Божій любові. Слава Ісусу Христу!